Усім привіт, вітаю на каналі, та тема сьогоднішнього відео — це огляд нової роботи лісоруба та спробуємо вибити нові українські номера на сервері QuantRP. А перед початком хотів би привітати переможців у розіграші на суму 100 тисяч доларів ігрової валюти, це людину з ніком Ostap M3Щ. Напиши мені в Діскорд для отримання винагороди. А для того, щоб теж отримати 100 тисяч доларів ігрової валюти, потрібно бути підписаним на канал, поставити вподобайку під відео та написати коментар від 5 слів. Результат буде у наступних відео. Ну що ж, шановне панство, першим ділом нам потрібно буде поїхати у будь-які 24 на 7 і купити там сокиру. Це, я думаю, проблем у вас не буде, вона коштує від 5 до 6 тисяч, там плюс-мінус. І ось у нас є три мітки лісу, перша, друга і третя. Незважаючи на рівень, ми можемо їхати на будь-яку. Це не так, як з грибами, що нам потрібно буде під'їжджати по рівню прокачки. Ні. Ось вже бачимо, там вже рубають. Давайте підійдемо. Оп, виростає тут. Я не знаю, які можна рубати, але... Так, сокирку ми ставимо швидкий доступ. Підходимо, клікаємо E, так, і просто рубаємо. Від того, що я клікаю швидше, я зрозумів, що нічого не змінюється, добре. Тому просто потрібно клікати в такт. О, вже біля мене. Вже біля мене відразу нові дерева. Оп, погнали. Ну, спамляться вони доволі швидко. Мабуть, це через те, що тут багато людей. Просто клікаємо. Є соснова колода. Це добре. Погнали на наступну. <laughs> Ну, така собі робота, знаєте. Ну, ніякої міні-гри немає, нічого немає, просто собі клікаєш. Два рази натиснув E. Ну, нормально, давайте зараз доб'ємо до 10 штук. Швиденько. І поїдемо, продамо скупщику. Він тут недалеко. Я не знаю, як по кількості людей, можливо, через те, що вже багато хто випробував цю роботу, то я бачу, що ніби дерев хватає на усіх. Які з них рубати, вони ніяк не підсвічуються, можливо, усі, які тут. А ну зараз ми цю маленьку попробуємо зрубати, оту зліва, після цієї. Оп, відразу теж росте біля мене. Так, є. А ну давайте зараз попробуємо цю маленьку, чи ми можемо. Ні, не можемо, ніяк вона не.
Є? Просто бігаємо, клікаємо нормально. Так, і також тут ще є рівні прокачки, я так зрозумів, лісоруб. 16 очок, це вже в мене є на аккаунті. 3000 очок потрібно, щоб на другий рівень. Ну, це дуже довго. А також я чув, що є там спеціальні якісь сокири, які чи з бойового пропуска випадають, чи з чого, чи ще не випадають, але їх мають увести, щось таке. І там за один отакий підхід має вже даватись по 2 очка, а не по одному. Ну, в 2 рази швидше. І з Platinum VIP це вже в 4 рази швидше буде. Тому кому цікаво і хто хоче трошечки з донатом, то welcome, так скажем. Так, скільки в мене є? У мене є 7 штучок, давайте зараз до десятки доб'ємо. Поїдемо, подивимося на скупщика, що він пропонує, які ціни. Один раз. Ну, таргет хороший ловить. Я буквально разочок нажимаю, воно відразу його ловить. Оп. Є. Скоріше попий, добре, добре. Там стаміна якась через це тікає, чи що? Чи це я просто довго не їв, не пив? А, то люди все ж таки тут є. Це просто я якраз там на мітки був. Оп. Фармілка онлайн. А, якась помилка, це що? Це якесь дерево, яке я ще не можу збивати? Чи це воно тільки що виросло ще? Або це просто текстура. Не знаю. Так, яке тут можна? Давай, швиденько виростай. Зараз вже є якась проблема. Я не знаю, які можна рубати. Давайте. Ні, це ми, мабуть, не можемо. Це велике. Так, це теж просто текстура. Побігли туди, там, де ми були спочатку. Ще одне деревце буквально, і їдемо здаватися. Так, я бачу, я бачу. Тихенько, легенько. Є домашнє.
Так, 10 штучок, 10 штучок. Погнали до скупника, зараз подивимось. Також хотів би наголосити на тому, що в мене є свій промокод IQKOLIBRI, який дасть вам плюс один рівень до персонажу та 50 тисяч ігрової валюти. А якщо ви введете саме мій промо та покажете мені докази його введення, то отримаєте від мене ще плюс 15 тисяч ігрової валюти. А це вже немалі гроші на початку. Так, ну що ж, подивимось, що він і по скільки дає. Все нормально. Ага, 385 за штучку, через 1,5 години зміниться ціна. Не знаю, чи є ціни вже в Discord-каналах різних. Це ви вже самі подивитесь. 500 штук можна за один раз. Так, дубова на другому рівні, березова на третьому рівні і кленова на четвертому рівні. Но березова зараз бачу найкраще по ціні. Ну все, продаємо. 3800. Скільки ми потратили, я не знаю, хвилини 3-4. Що собі? Чи коштує вони цього? Зараз я від'їду. Так, 3800, скільки там, пару хвилин буквально. Чи коштує воно цього? Звичайно, коштує, я думаю. Доки не пофіксили, роботяги фарміт. А я їду подивлюся ще за номера. Можливо, щось зараз цікаве виб'ю. Так, ну що ж, ми приїхали ось в поліцію, в ПДшку. Пробуємо, давайте українські. Як тут. Ого, ну ви не зрозумієте, з якої області, тому я відразу її купую. Ну що, погнали, давайте якісь топові відразу. Ого, це просто самі топові номера, які я бачив. Просто самі топові. Це, ну, звичайно, забрати, а можна картою? А, не можна. Ну що ж, шановне панство, блатні самі номера ми вибили. Це ого, АВ 3607 ОМ. Кому потрібні, знаєте куди. В Діскорд, в Telegram, все є в описі під відео.